І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Хлопчик, що, вик... що вимкнув сонце". Вимкнув сонце. Автор Пол Браун, художник Марк О'Генлон. Ця книга мені дуже сподобалась. Тут були дуже прикольні малюнки. Мало тексту, прочитала я її дуже швидко. Я тільки зараз це замітила. Але ось тут ось такий дуже прикольний текст. Так. Отут всередині такі. Бо тут він там, де м, букви, він трохи пі, е, підійманий. Ось. Але сама книга про хлопчика, який дуже любив смакувати морозиво. Він його обожнював. Він його їв завжди і всюди. Ось, але постійно було сонце. І його морозиво таяло. Його песик його постійно злизував. Ось. А, а коли він його роб... їв дуже швидко, щоб воно не розтаяло, то воно було всюди, плями від морозива. А, а якщо він, він е, м, спробував його їсти в холодригі, і в нього за, замерз мозок. Коротше, так не робіть. І не їжте морозиво дуже швидко. По-перше, ви будете хворі. Ем, морозиво е, насправді не, е, якщо у вас болить горло, е, і ви кажете, чи можна морозиво, то, е, то його можна їсти, якщо, якщо у вас болить горло. Е, е, а, але Воно не шкодить горлу, але не і, і не покращує. Ось. Пробував його їсти в темноті, щоб воно не таяло, але боявся і потім його <laughs> не їв. Ось. Але його м, якось він включив мозок і, <laughs> і він склав план, що, що якщо вечором темно і світить фонарик, то він його може виключити. І тоді буде темно. Тоді не буде тепло і, коротше, що він зможе, що він може виключити, вимкнути сонце і спокійно їсти морозиво. Ось. Але це було не так, тому що він цілий день, е, цілу ніч не міг заснути, ламав голову, е, зробив ракету, зранку встав і поїхав в космос до сонця. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск. Він вилетів. Коли він при, о, приближався до сонця, він вже виліз з ракети, приближався до сонця. Було дуже спекотно. Він навіть не міг дотягнутися до, до кнопки, але його песик, друг, йому допоміг. Він вимкнув світло. Потрапив. А якщо, якщо ну, в цій книгі ракета була на е, працювала, ну, працювала е, заради сонця. Вона працювала тільки тому, що було сонце. Ось. А якщо б його не було, то б ракета або вибухнула, або е, ну, коротше, е, ракета була, е, вона літала, він її не міг зупинити, але зробив посадку в своєму садку. Ось. Наступний день. Вже була ніч, вже було темно, і він пішов спати.
Цілу ніч думав над тим, що проснеться і буде їсти морозиво, воно не буде таяти, і все буде супер. Але що було на наступний день, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте оцю дуже прикольну книгу. Вона мені дуже сподобалась. Це легенда. Це навіть не легенда, а історія, казка. Ем, це історія казка, вона взагалі м, не... Коротше, це просто історія, це казка. Ем, але мені, вона мені дуже сподобалась. Якщо у вас є е, свій, якщо у вас є младша сестра або брат, младша сестра або младший брат, то вони б е, дуже вони б прочитали цю дуже прикольну книгу, або ви їм. Мені дуже е, сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, читайте різними мовами: словацькою, англійською, українською, німецькою, французькою, я не знаю, англійською, е- німецькою я вже казала, китайською, румунською. Але тільки на російську, тому що на що вам це треба. А всім па-па-па-па! І прокачуйте свій мозок. А всім па-па-па-па!